Отаки заїхав до людей подивитися, яка апаратура. Хлопці на експорт працюють. Наші клали. То тобі не даже не тридцять шостий штіль. Кучу грабочка. Воно чвик, чвик, чвик. Там вон молодці так гарно працюють, а мені інтересно, як е, ну, обмін досвідом. Які станки є, як їх. Вон грабок такий гарний, ПВшечка. А, диви. А там дівчата вон ящики складають. Вон грубе. Красота. Добрий день. Можна я познімаю трошки вас? Ні? Добре, все. Я, я не, ви в кадр не попали. Я, я сам станок, щоб вас видно не було.
А для чого тут воно вам?
Тік-ток! Ні-ні-ні, я тільки в цей, я саму станок, мені... Дівчата не хочуть в кадр, диви. Чуть не прибило. Ну це то апаратик сумасшедший. сім з половиною кіловат і валить як дурний. Вон диви, як чітко.